Агресивною людиною. От. Давайте подивимося. Це може бути родич або людина із дитинства, коли ви разом зростали. Тут можуть бути, може, як писати повідомлення, або можуть поз-, просити позичити гроші, але як, а, а, але як то це будуть робити через повідомлення, і такі мені йдуть як ультиматум, чи може якісь погрози в агресивній формі, прям як вимагати. Заперечую, убираю. Заперечую, убираю всі порчені програми, знімаю. Всю агресію убираю, одвожу. Всі, хто дивиться відео, близьких людей. І в понеділок можуть бути, якщо це ви в Україні, можуть бути обстріли. Просять бути обережними. Так, вівторок у вас буде багато роботи. Ви будете багато працювати. Робота, яка принесе вам гроші, може початись нова робота, може бути якесь гарне замовлення. Дуже хороший день у вівторок і обов'язково принесе вам прибуток, гарні результати на майбутнє. От в середу, давайте подивимося, щось змусить вас лякатися, може поганий сон, або коли люди не висипаються. Стоїть захист, вищі сили захищають, оберігають. Ну, це також може стосуватися, коли можуть відбуватися вночі обстріли. Убираю, відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі одвожу, одвертаю.